Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приїхав вигуляти свого меганчика на авторинок. От. Він доступний для продажу. Кому цікавить, якщо ще буде актуально після сьогоднішнього дня, телефонуйте. Мій номер буде в описі під відео. От, а далі покажу загалом, що є сьогодні на авторинку. Ще тільки ранок. Всі з'їжджаються, кожен там прицінюється. Машин вже трохи понаганяли люди. От. Далі ще покажу обхід по, по базару, хто що продає, і по можливості покажу ціни. От уже трохи людей приходило. Хто продає, хто купує. Загалом і машин багато. Так що місце доволі цікаве, популярне. Побачимо, як сьогодні пройде день. От поруч з моїм автомобілем Mitsubishi, Kia, Жигулик стоїть. Загалом автомобілі на будь-який смак і на будь-яку ціну. Йдемо ще подивимось, що по чим продається. Ось така от е, Toyota Avensis дві тисячі п'ятого року, шість тисяч триста. От Volkswagen Passat бі сім дванадцятого року. Ціна дев'ять п'ятсот. Ось ще один Volkswagen. Правда, збитим лобовим. Ціна за нього чотири п'ятсот. Ну, звичайно, радянський автопром ще є. Дева. Ось така машинка чисто покататися. Ще один Volkswagen. чотири дев'ятсот дві тисячі третього року. Ось Infiniti. Доволі цікава така красива машина. Volkswagen, Nissanчики. За таку Infiniti хотять шістнадцять вісімсот. Так, що по кросоверах? Такий от Nissan. А, ціна його п'ятнадцять шістсот дві тисячі дванадцятого року. Також представники радянського автопрома. І за нього хотять тисячу п'ятдесят доларів.
От. Мерседеси старенькі. От Volkswagen. сім дев'ятсот за нього хотять. Ще один Volkswagen. Blue Motion. Його ціна одинадцять тисяч. Peugeot, Таврія. Така Peugeot, ціна чотири вісімсот. От, Mercedes, Ford. Ще Peugeot. От також і Меганчик. шість дев'ятсот дві тисячі дев'ятого року. От Ford. Ціни, а, дев'ять тисяч ціна. Ще Toyota. А, ціна сім вісімсот. Volvo. Її ціна сім п'ятсот п'ятдесят дві тисячі одинадцятого року. От, Chevrolet цікавий кросовер. От, ну, загалом от такий от ринок, такі ціни. Є на будь-який гаманець ціни. І на будь-який смак є автомобілі, як кросовери, так і седани, хетчбеки. От. Загалом така от ситуація, мені сподобалось те, що я тут побачив, почув. От ще один меганчик. Це вже в кузові седан. За нього хотять шість тисяч двісті. дві тисячі сьомий рік, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу. Тому цікаво взагалом. Дивіться далі. Загалом базар добігає свого кінця. Було багато контактів. Загалом подивився, що по чим продають люди. Загалом зрозумів попит на автомобілі. Тож цікава ситуація, цікаві події. От автомобіль поки що ще є. Звертайтеся, цікавтесь, телефонуйте, розповім. Приїжджайте, подивіться. На цьому все. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь.